Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Мар'яна Мороз, я методист школи швидкочитання KVIKI. І сьогодні я з вами хочу поговорити про емоційний інтелект через читання. Як обрати книги, щоб навчити дитину розуміти почуття. Емоційний інтелект – це здатність розпізнавати, розуміти та управляти власними емоціями, а також вміти розуміти почуття інших. Це важлива складова особистісного розвитку, яка впливає на соціальні взаємини, навчання і загальне благополуччя дитини. Одним із найефективніших засобів формування емоційного інтелекту є читання. Література може стати не лише джерелом знань, але й потужним інструментом для розвитку емпатії, адже через книги діти можуть переживати емоції інших персонажів, що допомагає їм краще розуміти та інтерпретувати свої власні почуття. У цьому відео я хочу розглянути, як обрати книги, що сприяють розвитку емоційного інтелекту у дітей, та як читання може стати важливим елементом їхнього емоційного виховання. Емоційний інтелект складається з кількох компонентів. Самосвідомість – це здатність усвідомлювати власні емоції і їх вплив на поведінку. Саморегуляція – це вміння контролювати свої емоції та відповідати на них адекватно. Емпатія – здатність розуміти емоції інших людей, що є критично важливим для соціальної взаємодії. Соціальні навички – здатність ефективно спілкуватись, співпрацювати і вирішувати конфлікти. Читання книг може допомогти дітям розвивати ці навички, оскільки воно надає їм можливості ставити себе на місце персонажів, переживати їхні переживання та розмірковувати над емоційними ситуаціями. Правильний вибір літератури є критично важливим для розвитку емоційного інтелекту. Книги повинні бути адаптовані до віку та розвитку дитини. Наприклад, для малюка до 5 років підійдуть прості історії, які вчать базовим емоціям, наприклад, щастю, гніву, страху. Книги з яскравими ілюстраціями та простими текстами, такі як «Ведмедик Паддінгтон» або «Котик і півник», можуть стати хорошим початком. Для дітей молодшого шкільного віку 5-8 років варто обирати твори, в яких герої переживають більш складні емоції, наприклад, дружбу, заздрість чи страх. Книги, такі як «Вірші для дітей» або «Пригоди Гекльберрі Фіна», можуть дати можливість дітям відчути емоції персонажів і відчути свою приналежність до певних ситуацій. Для підлітків 9-13 років важливо вибирати твори, що порушують серйозні соціальні теми. Книги, як «Винахідливий капітан» або «Сумно або правда» можуть спонукати до глибоких роздумів про ідентичність, моральні вибори і стосунки.
Художня література, особливо творів, в яких персонажі мають складні емоційні переживання, може істотно підвищити рівень емпатії у дітей. Діти, читаючи про життя інших людей, починають розуміти, чому вони відчувають те, що відчувають, і як ці почуття впливають на їхні дії. Обговорення прочитаного дозволяє дітям висловлювати свої враження та ставити запитання. Які емоції відчував герой у цій ситуації? Чому він так вчинив? Як би ти відреагував на його місці? Це може допомогти дітям зрозуміти різні точки зору та оцінити емоції, які переживають інші. Обирання книг, які піднімають питання раси, гендеру, соціальної справедливості або особистісних труднощів, може суттєво вплинути на розвиток емоційного інтелекту. Такі твори допомагають дітям зрозуміти, що емоції можуть бути різноманітними і унікальними для кожної людини. Книги, які порушують складні теми, такі як «Злодійка книг» або «Всі на борту», зазвичай стимулюють дітей до активного обговорення і аналізу, що розвиває їхнє критичне мислення. Інтерактивні книги та графічні романи є чудовим варіантом для дітей, які можуть бути менш зацікавлені в традиційних текстах. Візуальні елементи допомагають візуалізувати емоції персонажів, що робить їх більш зрозумілим для дітей. Книги, такі як супергерої та інші комікси чи графічні романи, можуть стати чудовим способом для розвитку емоційного інтелекту, адже вони часто включають багато образів, які втілюють різні почуття. Важливо після читання залучати дітей до обговорення. Запитання, які спонукають до роздумів про емоції персонажів, допоможуть дітям усвідомити власні почуття та ситуації, в яких вони можуть опинитися. Наприклад, запитання про те, як би вони вчинили в подібній ситуації, можуть спонукати їх до глибших роздумів. Також корисно проводити вправи на саморефлексію, які допомагають дітям пов'язувати емоції персонажів з власним досвідом. Наприклад, обговорення про те, як книга відобразила їхні власні почуття чи переживання. Читання є потужним інструментом для розвитку емоційного інтелекту у дітей. Правильно обрані книги допомагають дітям зрозуміти та управляти своїми емоціями, розвивати емпатію та формувати навички спілкування. Література відкриває двері до світу емоцій, дозволяючи дітям поринути в переживання інших персонажів, що є надзвичайно важливим для формування їхньої особистості та соціальних навичок. Вибір книги, які відповідають віку та інтересам дитини, спонукають до обговорень, а також активне залучення до творчих завдань допоможуть у розвитку емоційного інтелекту. Батьки та вихователі відіграють ключову роль у цьому процесі, адже вони можуть сприяти розвитку у дітей любові до читання і вміння розуміти свої почуття та емоції інших людей. Завдяки літературі діти здобувають не лише знання, але й важливі навички, які допоможуть їм у житті, формуючи їх як емоційно грамотних особистостей. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше порад про те, як навчити дитину швидше читати, ставте лайк, це найкраща подяка для мене. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!